І так, 4 часа дня, я тільки йду на пляж. <laughs> Я тільки йду на пляж на шостий день перебування на Кіпрі. Багато роботи. Завжди приїжджаю, вже перед від'їздом буквально йду на море або на басейн. Ну, знаєте, коли дуже часто, або хто тут живе, вони точно так же. Вони не часто ходять на море, бо зайняті своїми справами. І коли знаєш, що ти можеш кожен день сюди попасти, вийти, коли захочеться, і звісно, що ти не ходиш сюди кожен день. Хоча море 400 метрів від будинку, наприклад, у мене. І ти тут 5 хвилин буквально. А ті, хто приїжджають, звісно, ті, хто приїжджають раз на рік, відпустка, то вони тут як перелякані бігають, тут згорають до червоного кольору, лежать круглосуточно в басейнах. Хто це вже їде?